Распаковка. Чек.
І так, всім привіт, друзі. У мене тут накопилось дуже багато посилок з Temu, з Аліка, з Китая, стока, от стока, стока. І нарешті я можу зробити велику розпаковку вперше на YouTube. Я знаю, що ви таке любите в Інстаграмі дивитися. Давай, вибирай першу.
Первая, разноцветная, которая не похожа на остальные.
От это? У мене дуже багато спортивних речей буде в цей раз. Ну, не дуже багато, ладно, три штуки, три позиції.
Еще в спорт, еще в спортом начать заниматься.
Я занимаюсь спортом.
Ладно, ладно, верь.
У нас в цьому пакунку була тільки одна посилка, це костюмчик. По-моєму, це Алік. Я буду додавати скріни, і ви будете дивитись, скільки воно коштувало і що.
Не Алик, а правильно Адик.
Така резинка щільна. Вона буде утягуюча.
Как фирма называется?
ТВО.
ТВ. ТВ типа.
ТВО.
Мегаго. Мегагошные штаны. Типа ТВ О. ТВ О.
О, ТВ.
О, ТВ.
Ніхуя себе, о, ТВ, блядь.
О, у вас дома телек. О.
Made in Turkey.
Включи. Нихуя себе.
Ні, ну вообще, по якості мені подобається.
Наши шьют.
І оця от стрічка, я зараз буду все міряти, але оця стрічка, яка на жопке, вроде нормальная. Круто, реально.
Не, круто, реально.
Ну, такой, такой прям лівчик. Підкладочки виймаються, і вони доволі щільні. І отут є регулювальщик, і он отак от все чик-чик-чик може делать, і все. Я дуже сильно задоволена. Дивіться, сіло класно, груди підтримує, по попке. Тоже нормально все. Якщо чесно, ну типу від аліковської тканини я ніколи нічого великого там не очікую, тому що іноді приходить така параша, блядь, неможливо її на себе взагалі натягнути. А тут тканина еластична, резиночка утягуюча, оці от білі лінії прикольно так підкреслюють фігуру.
Били линии.
Мені дуже подобається.
<laughs>
А що, це не білі лінії?
Не, били линии.
О, смотри.
То ты похожа на сексуального телепузика.
Ну не на телепузика.
Но нет, секс, теле, вечерний, если бы телепузик шел ночью, а не утром, то они были в таких костюмах. А, оф, оф. Пахнет оно? Ну, если была Турция, сигаретами пахнет.
Цьому я ставлю пятнадцать баллов из, из десяти.
Из скольки? Нет, давай реально.
Не, реально, если, то...
Из двадцати сколько ставишь?
Ну, а что тут плохого? Я не знаю, я даже не знаю, за що занизить. Ну, за парку тканину, можливо, типу.
Слишком широкая белая линия.
Не, не слишком.
Очень долго шло.
Ну, кстати, е, всі посилки мені поприходили десь за два тижні.
Тогда я тебя поздравляю с этим костюмом. Желаю, чтобы у тебя были подходы очень крепкие. И ты типа зеленая, это же зеленый цвет.
Спасибо. Ну, такий, типа, изумрудный.
Все, Даша изумруд.
Да. Меня так в школе называли, Даша Изумруд.
Серьезно?
Да. Я добывала ископаемые изумрудные.
Камнями занималась?
Да.
Правая.
Оце прийшло новою поштою, воно прийшло найшвидше, як завжди, Укрпошта у нас где-то проветривает жопу, блядь! Так, дивись, оце тобі. Купила два. Два таких тремпеля, ну я свій розпакую.
Это типа развешивать рыбу, сушить?
Вот, коротше, такий тремпель многофункціональний. Я не знаю, ну сюди можна вішати що завгодно. Я думаю, що ти будеш вішати сумки.
Хорошее устройство такое, интересное.
Ні, норм.
Оно чуть-чуть похоже на что-то из бэ дэ эс эм.
Прикольно. Нормально, піде.
Хорошая, хорошая находка. Ставим лайк этой находочке.
Так, це у нас, е, я замовила А де ще один?
Хвост.
Замовила два хвоста, один собі, один сестрі, вони на крабіку. Ладно, я його розпакую. Я дуже люблю накладне волосся, ебать, оно в сеточке такое тоже, как бы, не пальцем деланное. Постараюсь. Ебать, китайцы стараются в последнее время. Но только последнее время.
До этого слабо старались.
До этого они хуйней занимались. Я не знаю, моїй сестрі піде воно чи ні, але по якості волосся воно прикольне.
Так а это ты ей заказала?
Ну, сестрі, да. Ніки.
Типа к своим волосам приклеивать?
Да.
Понял. А нахуя?
Чтоб хвост, типа, такой был. Ну, потому что, бачиш, тут каскад...
У вас своих же нет, правильно?
<laughs> Тут каскадная. Ты ничего не понимаешь. Тут каскадная стрига, і вони, ну, і типа для об'єму.
Не, я ж... Это я знаю.
Ти собі отак робиш. Щас я знайду свій, я тобі покажу. Но у неї абсолютно, мені здається, інший колір волосся, їй не піде. Але якщо просто для відосів якихось тіктоки позаписувати какие-то.
Хорошо. Типа не вариант, где я накину этот хвост?
Ну, а он к тебе куда, блядь?
Ну типа со штанов торчит.
<laughs> Сподіваюсь, що мій хвост прийшов теж. А, вот он! Пала по цвету?
Да, один в один.
Один в один, мне кажется, хорошо. Блін, а дивіться, як воно переблискує, дуже добре. У мене так волосся не блищить. Я ж подумала, що я не знаю, на що я розраховувала, якщо у мене ж то волосся довше, ніж оце.
Надо обрезать.
Що ще зробити?
За чипсы?
Ну дивись, якщо я там буду грати якусь мамку. <laughs> Ладно, треба потренуватися ще.
А вперед въеби.
Ну, на тік-ток є яка затяжка, я не знаю поки що для чого.
Въеби.
Так можна карешку зробити собі.
Такой на голове мурашник.
З тим, що треба потренуватись, якщо чесно, я не дуже люблю крабики, бо мені давлять вони в голову. Мене, блядь, і так з башкою біди, нахуй. А, подожди, може так от? Да, а ну. Там красиво сзади или не очень?
Да.
Ну реально.
Хуйня. И чтоб воши не появились.
Це ж штучне волосся. Ти знаєш, що вші заводяться тільки в натуральному, нефарбованому волоссі.
В натуральных, потому что... Потому что там есть чем поживиться, типа, да?
Ну да. Ням-ням-ням.
Типа хавать даже да можно.
Да, вкусненькое такое. Далі. Це хуй його знає що. А, це теж підсумки.
Обычно посылки с Алика ломаются, когда вот так спешишь раскрыть.
Був якийсь органайзерський настрій, і я, і я вирішила, да, де це детский аквапарк.
Похоже? На детский аквапарк похоже. А как туда сумки вешать?
Ну, так, ремешком отак.
А, не, нормально, нормально.
Ну, я, по-моему, тоже два заказывала в шоуруме мне.
Под Новус подъезжайте под кулинарию. Сейчас выхожу. Простой не ставьте. Уебу две звезды. М-м, м.
<laughs>
Круто. Обожаю, когда нет батареек.
Там це батарейки разве? <gasps> Блять, тут мають бути батарейки.
Хочешь, давай мне, я поставлю дома, проверю.
Тут є така наліпочка, і ви її клеїте куди завгодно. І я думала на балкончик наклеїть таке світло, жовто-помаранчеве, типу як захід сонця, от щось таке. Прикол в тому, що можна там куди завгодно його ліпити. Що це у нас за коробочка тут? Даже так цікаво, блядь, я так обожнюю це от відчуття, коли приходить щось. А, тут у нас дві лампи на... Ну, от, от вони на сонячних батареях, я так розумію. Вони мають бути дуже гарні. Пам'ятаєш, я тобі казала, що я замовила їх дві штуки?
Це я теж тобі одне. Єбать, тобі сьогодні перепало, блядь, пол Temu, пол Китая, нахуй.
Надо запретить девочкам материться на, на государственном уровне.
З хуйов. Може, у них немає зараз заряду?
А це солнечно?
Ну, схоже, я не знаю. Схоже ж на сонячну батарею?
Вообще прикольно. Похоже на что-то стародавнее. О!
І що? Воно не світить так, як має бути.
Ну так.
А, вот, вот, видно?
Что?
Ну, узори, узори. Вот, вот!
О! А!
Вау! А вам видно? От, і воно отак от і має бути. І дуже гарно виглядає. Клас. Вони якось прикручують до стіни, або там клеють, і отак от можна от, е, в приватних будинках особливо. Ти так заходиш, типу, у двір, а тут от така фігнюшка. Дуже гарно виглядає, а коштує копійки, і в наборі йде дві штучки.
Друзья, по многочисленным заявкам и нескончаемым мольбам мы продолжаем раскрывать, надеюсь, последний пакет сегодня. Предпоследний. Надеюсь, не последний пакет сегодня. Дайте открыть еще немножко.
Так, дивіться, далі у нас, о боже мой, вот этого я и боялась. Хотя...
Человек разбирается в ткани. А, это кашемир.
Нет, ну это синтетика вса всаная.
А, трех, м, трехнитка кулир. Как будто бомжа гладишь.
Уєбанська, да, ткань? Це оці от лосінки бразильяночки, там, де шов заходить в жопу. Вот. дев'яносто відсотків поліестер, десять відсотків еластан.
Да, эластан это то, что тянется. Полиэстер это синтетическое что-то вроде как.
Ну, він гарно тягнеться, але мені здається, що він... Коротше, якщо чесно, вот на ощупь уйобська. Така якась резинка, а от до резинки отут как, ну, какая-то прослойка лишней ткани. Ззаду так собі із десяти. Мені не дуже сподобалось. У нас ще точно такі шортики. Чомусь вони з такої самої тканини, але вони відчуваються якось інакше, наче вони не такі паркі. Далі у нас наступний пакунок, найбільший. Тут будуть уже осінні, осіння колекція. Мені дуже подобається, що дівчата ходять в цих казаках. Якийсь такий новий тренд.
Давай, давай наденем и пойдем бутылку хлебного дара въебем.
Пошли. Я замовила там дві пари, бо що дуже дешево, дешеві там, ну, естественно, бо що це Китай. У нас такі самі продаються, ну, іноді от Вестро я дивилась, мені дуже сподобались чорні, і вони коштували десять тисяч гривень.
А ну вставай. Шаг назад.
А, ну, вроді норм по розміру.
Хой, Петро! Хой да на чайку прокатом.
Оп, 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 оп. Класно, що вони високі, мені подобається, що вони от прям по коліна. Я дуже люблю, коли з-під них ще виглядають такі кусочок біленького носочка. Це ж така ковбойська темка така.
Ну да, не, ну ты... У тебя есть конь?
Каблучок.
А где ты припарковала его?
Мені подобається колір, вони світлі, як на фото.
Плюс. Плюс.
Прям, типа, от чітко, как на фотках было.
Четко.
Чітко, ебать, как на фотках было, нахуй, так же само приїхала, ебать.
Четко с кайфом.
Оп, оп, оп!
Охуенно.
Такі стоячі вони, непогані. Ти бачив, на дівчатах казаки?
Так.
Все літо дівчата проходили в казаках. І мені дуже подобається, як це виглядає зі спідничками, з шортиками.
Прикинь.
Але, блядь, це так жарко.
Прикинь, как у них ноги тянули по вечерам.
Да, я питала у дівчат, вам не жарко? Вони кажуть, жарко, пизда. Ну що не сделаешь ради моди.
Они говорили, честно, ну, между вами, девчата, они говорили, что воняло крепко, нахуй, между пальцами такой дуст был, нахуй, что с дома мать выгоняла.
двадцять п'ять сантиметрів нога по устілці.
Я думал, хуй. <laughs>
Сука, ладно, смішно. сорок перший розмір по, по їх табличці.
Не... По китайской?
Да, типу сорок перший розмір. Ну, у мене двадцять п'ять, ну, типу, вообще в Україні двадцять восьмий, тридцять восьмий, двадцять п'ять.
двадцать пять и пять у тебя? двадцать пять?
Да.
Это тридцать восемь.
Да, у мене тридцять восьмий, а по китайці, по китайській сітці сорок один, але вони трошки великуваті, можливо, треба було взяти на пів розміра.
Иногда тридцать.
Там, наче навіть по половинці є.
Окей, let's go. Мне уже в телефоне интересно, я уже жду, что там откроется, пиздец.
<laughs>
Сам дохуя барахла там заказываю, всякой хуйни ненужной. Голубые чапы?
Казаки голубые.
А есть у них сорок третий там, сорок четвёртый?
Ти будеш теж в казачках ганять?
Блять, а что с кайфом? Бля, охуенные. Охуенные.
Вони, коротше, вони з вот этой вот такой прад-, прадовской, с прадовской, э, с прадовским намеком.
С залупой.
Это ж в Праде, э, на, на, на сапожках.
Это не, не... Город Прада, да, там делается.
На сапожках вот тут типа такое.
Не Прада, Прага, Прага.
Прага — это ресторан вот тут на Голосеевке.
Пра... Не, ну это, я считаю, что это минимум пузата хата на Левобережке.
Ну какая пузата хата!
Это
Враження, що я не так їх взула.
минимум красная рыба в пузатке, минимум салат фреш вот этот в пластике.
А, я їх реально, походу, не так взула. Мені не дуже подобається, що тут, тут надто маленький каблучок.
Это Евразия вечер, типа несчастливые часы.
Ще.
Это, это пивная башня. Это this is пивбар.
Не знаю, по-моєму, прикольно виглядає.
Не, это пить сразу в заведении, не на лавочках до.
І ще я замовила собі осінню курточку.
Лет?
Я просто бачила такі в Зарі.
Ой, как называется фирма? Small?
Это размер small.
А.
Такая из дерьма и палок, блядь.
Не-не-не-не-не, надевай.
Ну так, вот видите, какая колхозница? Я настоящая колхозанка.
А ну, подожди, подожди, фото. А, бля, что за женщина?
Навіть якщо вона випачкається в перший же дощ, в Зарі таке коштує три-чотири тисячі.
Нет, я считаю, что это... Ты знаешь, вот честно, тебе идет. Реально, вот эта вся хуйня, вот ты вот это все одела, хуй его знает что, <laughs> но очень красиво.
Ну да. Ну я как будто, я как будто ба- брац.
Ты... Кто? Почему Братц? Кто такой Братц?
Ну, брац такі ко- ляльки були в дитинстві у нас.
Да, да, ты как вот такая кукла с другого мира.
Как куколка така. Якщо не враховувати, що з цієї, з цієї куртки отак торчить.
Не, выглядишь ёбнешься.
Такое. Така підкладинка. Ну, він на гривень.
Да не, нормальный куртяк. Мужских нема таких?
Хуй его знает. Думаю, там все есть.
<laughs> Хуй его знает.
Такой бараний, бар, из бараний как будто это и сделано.
Не, если бы с баранины было девятьсот где-то дороже.
Но вона тепленька. І така підкладка навіть симпатична.
Ну, как бы и лето на дворе.
Ну, да. Це еска. Сіла нормально. По рукавам якраз вони не закороткі і не задовгі.
Угу.
Коротше, нормальний крутяк, похуй.
Угу. Угу.
І це буде і під е, блакитні ці чапіки, і під оці чапіки.
Да.
Все, я вже чекаю осінь, я все вже нахуй. Да, ну тут, если честно, так дешево смотрится. Вот эта залупка. Така односезонне взуття. Я буду виходити в цих, в курточки і з таким хвостом.
А, подожди. А, так це другий хвост. Це інший, це інший.
Я подходит.
Це не хвіст, це у нас косичка, типа. Але чомусь на Аліку я не знайшла е, саме. Блять, вона в колір не попаде. Єбать, как обидно, блять, сука, так ждала, блять, так ждала. Я не знайшла саме косички. Я знайшла тільки, от знаєте, три хвоста, вони отак щеплені внизу. І, типа, это какой-то нахуй конструктор Лего, типа, собери сам. І треба самому заплітати цю косу вручну. Почему-то немає вже заготовленого варіанту прям коси. Але мені похуй, тому що я не попала в колір, і я не знаю, я тепер віддам комусь це. Може, є хтось з таким кольором волосся, пожалуйста, напишіть, я вам подарую цю штучку. Але вона довго, бачите? Ну, в косичці вона буде трошки менше, але буде прикольно теж. З такою косою. Отак от. А майже останнє, що я хочу показати, я замовила дві такі листівки. Це листівка на день народження. На жаль, вона тут от погнулася трошки. Просто побачила і вирішила, що буде прикольно когось так привітати на день народження. Блін, дуже шкода, що вона погнулась так. А, ти бачиш? З днем народження. Блін, ну прикольно. Дуже шкода, що вона погнулась, але я думаю, все одно я когось цим здивую. Щось коштувало буквально по сто гривень. З ними ще тут іде конверт. Туди можна покласти гроші. А, ну тут ще листівочка йде. Можна щось написати і туди покласти в таку кишеньку гроші. Я ж заїбала этот звук, блядь. Прикольно, але я ж кажу, шкода, що погнулась. Ця теж, теж трошки погнулась. На жаль, на жаль. Але мені похуй. Хай радуются вообще мої друзі, що я вообще прихожу к ним на праздники, правильно? Останнє на сьогодні — це колонка для ванної кімнати. Саме для ванної кімнати вона з такою тут присоскою. І ви її клеїте на кахель. Знаєш, як кафель буде на українському?
Кафель.
Кахель.
Кахель.
Коротше, це колонка для того, щоб... Ну, тут така присоска.
Это для музыки колонка?
І... Да, музыка, но для ванны.
У тебя есть J B L колонка, она водонепроницаемая.
Мне похуй, я хочу, чтобы на ванне вот так вот.
И она будет вот так петь, смотри.
Нормально, бля. Як воно називається?
Душ ноль ноль один.
<laughs> О, під'єднано. Я такі звуки слухаю в ванні.
Пожалуйста, можно то, что я заказал? <laughs> Я, смотри, ты включила этот звук, чтобы не позориться с колонкой уёбской. Включи нормальную песню и поймем, как играет она.
Да не уёбская, нормальная обычная колонка. Знаешь, сколько вона коштувала?
триста гривен?
двадцать гривен.
<laughs> Не, не пизди.
<laughs> двадцать пять.
Не, не может она стоить двадцать пять гривен.
двадцать пять гривен.
Серьезно?
Да.
Тогда это топ.
Ладно, триста гривен. Ладно, як називається ашик?
История. <laughs> Давай так, накинь. Ну вот ты мой, ты зашла в душ, всё, вода пошла. Ну и песня начинает. Сейчас так. Пш, как у вас душ идет? Пш. Хорошая колонка. Что мы?
Ты мне скажи, не справді.
Що?
Что? А, это кто-то звал тебя, типа?
Да.
Хорош. Как будто они дают концерт где-то на Марсе.
Цікаво, що ця кнопка означає. А, можливо, це прийняти дзвінок?
А ну, а,
О! Я в душе. Нахуй ти звонишь мне, когда я в душе, блядь.
а, а чё связь такая хуёвая? Ты что, в колонку вот эту галимую базаришь? А, да.
Звук, можливо, не найкращий. Я просто з- забуваю брати з собою колонку в душ. І потім я хочу переключити трек, я ж не буду брати з собою прямо її. А оцю не шкода. До неї йшов зарядний пристрій, без блочка, звісно же. Більше за все, я задоволена е, черевичками. Образливо за те, що тут я з кольором не вгадала. Але прям піздеця какого-то не було. Якщо вам е, подобається такий формат, скидуйте мені, що мені замовити, можливо, щось протестувати. Пишіть свої коментарі, реакції ставте і всім дякую.
До свидания, подписчики.